Всім привіт! В цьому відео поділюсь з вами, як у загальних рисах виглядають дві холодильні системи молокопереробних підприємств, проєктування яких ми виконали за останній час. Обидві системи аміачні, одноступеневі, насосно-циркуляційні та, на жаль, не в Україні. Отже, перша аміачна холодильна система молокопереробного виробництва холодовидатністю дві тисячі двісті кіловат. Температура кипіння мінус три. Завдяки випарному конденсатору навіть для дуже теплого регіону температуру конденсації прийняли плюс тридцять вісім. Тут, до речі, хочу звернутися до людей, що вистилають поля конденсаторів повітряного охолодження і при цьому мають більшу температуру конденсації, просто тому, що мають таку звичку з комерційного холоду. Зважаючи на останнє підвищення цін на електроенергію, гадаю, вже має сенс додати до ваших порівняльних табличок випарний конденсатор вже при трьохсот-чотирьохсот кіловатах холодовидатності. Повертаючись до системи, наше завдання отримати льодяну воду температурою плюс один, витратою двісті вісімдесят кубометрів на годину. Основу системи складають два гвинтові компресори з частотними перетворювачами. Взагалі, частотні перетворювачі у нас майже всюди. Компресори, насоси, вентилятори. Замовник вимагає та готов платити за енергоефективність. Маслоохолоджувачі в даній системі з водяним охолодженням, на відміну від термосифону, що я показував у попередньому відео. Тому тут додатково встановлена група циркуляційних насосів, а також окрема теплообмінна секція у випарному конденсаторі. В аміачному контурі також циркуляційний ресивер з насосами, також додатково встановлений економайзер. Для температури кипіння мінус три він не те, щоб дуже додає енергоефективності, конкретно в цьому випадку <laughs> це вимога замовника. Охолодження льодяної води відбувається у плівковому охолоджувачі. В проєкті встановили пленочник виробництва відомого європейського бренду. Коштує він як Зореліт. Для проєктів з України я би розглядав нашого вітчизняного виробника, благо вони в нас є.
Охолоджена вода стікає до холодної секції баку, загальний об'єм якого сімдесят кубічних метрів. Сам бак виготовлений з бетону, що для нас трохи незвично, принаймні на сьогодні, але колись дуже давно в нас теж таке робили. А ось, як бачите, по світу такий підхід активно застосовується. Це все обладнання ми вмістили у вже існуюче машинне відділення, все максимально стисло. В Україні не намагайтесь таке робити, бо отримаєте припис на усунення порушень діючих норм на декількох сторінках від контролюючого інспектора. Бо проходи, бо драбини, згідно, відповідно і так далі. У проєктному режимі роботи сі о пі складає приблизно чотири і два, але, як на мене, цей показник не те, щоб на щось комусь говорив. Тому, так як вже є фінальна версія обладнання, можна порахувати холодильний коефіцієнт, тобто відношення холодовидатності до повної спожитої електроенергії з вентиляторами, насосами, тенами, він становить три і два. Або, іншими словами, холодильна система для виробництва одного кіловату холоду споживає приблизно триста ват-годин. Ще більш прикладне значення <laughs> енергетичних розрахунків можна отримати, порахувавши, скільки електроенергії витрачається холодильною системою на переробку однієї тонни молока. Тож на додачу до інших технологічних процесів, на виготовлення однієї тонни пастеризованого молока наша система спожиє двадцять дві кіловат години електроенергії. Щоб оцінити, багато це чи мало, знайшов табличку від англійського університету Гімпсбі з рекомендаціями по енергоспоживанню для сучасних підприємств молокопереробки. І за цією таблицею рекомендоване споживання холодильної системи на виробництво однієї тонни пастеризованого молока оцінюють у двадцять кіловат годин. Тож, враховуючи, що при значно менш сприятливих кліматичних умовах наша холодильна система має показник співмірний до британського, тож можемо об'єктивно вважати її енергоефективною. Для довідки, прямі та непрямі витрати енергоносіїв, приведені до кіловат-годин електроенергії за цією ж табличкою, дорівнюють чотириста кіловат-годин на тонну пастеризованого молока. Тож, за цими даними, можемо припустити, що в Україні в ціні літрової пляшки молока три-чотири гривні – це собівартість електроенергії. Якщо ви працюєте на молокопереробному підприємстві і проводили подібні розрахунки, Прошу написати, поділитись в коментарях, хоча б в загальних рисах, або написати на пошту на умовах анонімності. Посилання на табличку, якою я користувався, залишу в описі під відео. Другий об'єкт – це також молокопереробне виробництво, має майже ідентичні теплове навантаження, схемне рішення, обладнання, але зовсім інше компонування. Система розміщена на чотирьох рівнях нової будівлі. На першому поверсі розташовані гвинтові компресори, циркуляційний ресивер з насосною подачею аміаку. Якщо будуєте нову будівлю, одразу резервуйте місце під розширення. Ми, наприклад, одразу прикинули, де і як буде розміщено обладнання наступної черги, що позбавить замовника багатьох проблем у майбутньому. Плівковий охолоджувач води розташований за межами будівлі, а бетонний буферний бак розміщено нижче рівня землі. У підвальному приміщенні ми розмістили все насосне обладнання. На другому поверсі передбачено складські або господарські приміщення, тому що, а чому би ні? Взагалі, будувати вгору завжди дешевше, ніж збільшувати площу забудови. В цьому випадку замовник був обмежений у відведенні нових площ на території свого підприємства, тому принагідно висловив бажання додати ще один поверх під власні потреби. Але в Україні цього не робіть. І вже на даху будівлі розташовані випарні конденсатори. Як ви могли помітити, як і у попередньому об'єкті в системі немає лінійного ресивера, а дроселювання відбувається одразу, в цьому випадку в циркуляційний ресивер, на тому об'єкті, що говорив раніше, у економайзер. От, власне, і все, що я хотів розповісти у цьому відео. Якщо виникли питання, пишіть їх в коментарях. Ну, а я пішов робити наступні проєкти, щоб було що показати вам у наступних відео. З вами був Ілля Козаченко. До зустрічі!